Ще на початку липня у Косові започаткували громадську ініціативу «Свій за свого». Відтоді волонтери зібрали чимало коштів для українських військових. За короткий час волонтерський рух набув неабиякої популярності і на сьогодні є чи не найбільшою громадською ініціативою у Косівському районі.
Першою допомогою громадської ініціативи «Свій за свого» були вишиванки. Волонтери з Косівщини на прохання хлопців із батальйону «Луганськ-один» передали бійцям вишиті сорочки, аби ті йшли в бій у національному одязі. Після того за кошти, зібрані активістами руху, було закуплено чимало необхідного спорядження, продуктів харчування, засобів гігієни. Сьогодні намагаються забезпечити всім необхідним військових Косівського району.
Стараємося сконтактувати з усіма бійцями, які призиваються по всіх лініях, які, значить, служать з території району. Це і до тих бійців, які призвані по лінії Збройних сил України через воєнкомат, до тих, які по лінії Нацгвардії, і до бійців добровольчих батальйонів. Ми маємо, значить, в більшості з них ми маємо контакти, маємо їх антропометричні дані, познімали, значить, ріст, об'єм грудей, об'єм пояса, розмір ноги, і забезпечуємо їх якісною формою, якісним взуттям, якісними засобами індивідуальними захисту.
За декілька місяців активістам руху вдалося зібрати близько чотирьохсот тисяч гривень, на які закуплено багато необхідного для бійців і передано в зону АТО.
Лазерні дальноміри, кілька, значить, кілька коліматорних прицілів ми передавали, а все решту це є форма, берці, ну, то, що я раніше сказав, спальники, дощовики. Загально на, загальна сума чотириста тисяч гривень. З цих чотирьохсот тисяч, які ми використали, сорок тисяч десь приблизно нам передали напряму місцеві громади, сорок тисяч передала райдержадміністрація, і решту суми, це десь в районі трьохсот тисяч, фактично це є кошти, зібрані жителями міста Косова, і ну, ще декілька підприємців району нам передавали кошти. Повністю у нас, можна сказати, на даний момент закриті всі проблеми з формою, то, що нас просили, закриті всі питання з касками. Велика кількість коштів використана на сучасні аптечки, тобто з усіма тими турнікетними джгутами, целоксами, бандажними бинтами і знеболюючими засобами.
Пан Юрій радісно показує те, що придбали для солдатів.
Це є американські берці.
От. Такі, такі ми взуваємо наших солдат. Медицина — це є ізраїльські бандажні бинти. Крім того, турнікетні джгути.
Волонтерський рух «Свій за свого» і надалі активно підтримує українських військових і наразі закуповує теплий одяг та взуття на зиму для солдатів.